Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Бібліодайджест» і його ведуча Бондар Злата. Незабаром різдвяні та новорічні свята, та для створення настрою і затишних вихідних ми зібрали найкращі мультфільми, в яких головні герої розкривають таємницю щасливого Різдва. «Полярний експрес». Мультфільм від Роберта Земекіса, створений за мотивами одноіменної книги Кріса Ван Олсбурга, повертає віру у дива. У переддень Різдва до хлопчика приїздить чарівний потяг, який вирушає на Північний полюс, щоб довести головному герою, що Санта існує. В оригіналі кілька персонажів мультфільму розмовляють голосом Тома Хенкса. Грінч. Грінч терпіти не може Різдво, новорічні гуляння, компліменти і радість. Грінч любить тишу, самотність і похмурість. Втім, що розповідати, якщо всі і так знають про зеленого буркуна з фільму «Грінч викрадач Різдва» з Джимом Керрі у головній ролі. Грінч вирішує зіпсувати всім свято, щоб шум веселощів і яскравість вогників не нервували його, але потім якимось дивним чином змінює свою стратегію. Різдвяна історія. Ще одна чудова картина від Роберта Земекіса про похмурого і жадібного Скруджа, життя якого змінюється під впливом одного сну. Мультфільм є екранізацією повісті Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня в прозі». Секретна служба Санта-Клауса. Цей мультфільм про сина Санта-Клауса Артура, який ризикнув особисто доправити подарунок дівчинці Гвен, чий лист надійшов надто пізно. Ця історія про бажання проявити свій потенціал, стати помітним і виконати мрію. Обов'язково додайте цей мультфільм до списку розваг на різдвяні вихідні, тому що він чудовий не лише завдяки своєму змісту, але й завдяки яскравій картинці. Оленя Рудольф. У оленята Рудольфа милий червоний ніс і серйозна посада. Він частина рушійної сили карети Санта-Клауса. При глузування і перепони Рудольф рішуче налаштований стати головним оленем упряжки і здобути визнання. Цей мультфільм створено за мотивами одноіменного оповідання Роберта Мея 1939 року. Різдво Чарлі Брауна. Чарлі Браун – хлопчик, який не радіє зимовим святам, а навпаки відчуває сильний смуток з наближенням Різдва. Хлопчик не розуміє сенсу цього свята, не розуміє, навіщо прикрашати гірляндами будинок, прикрашати ялинку і надсилати листи Санті. Чарлі звертається по допомогу до друзів і прислуховується до всіх порад, щоб нарешті відчути різдвяний настрій. Тож не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну та цікаву інформацію.